Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Загальний розклад. Наслідки смуги неприємностей особисто для вас. Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Наслідки смуги неприємностей. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. А ви отримаєте шанс, можливість. Ви налаштовані активно проявлятись і загалом ви здобудете. Єдине, що ви повинні розуміти, в вашому оточенні є ті люди, з якими ви радитесь, з якими ви розмовляєте саме відносно тих змін, які відбуваються. Якщо, наприклад, ви отримаєте пропозицію шанс саме від чоловіка з жінкою, тобто співпрацювати ви будете з даними людьми, то не забувайте, що чоловік саме має скриті мотиви по відношенню до ситуації, і він загалом в ваших стосунках буде вести свою гру. Жінка з першого погляду доброзичлива людина, але лише вона буде маніпулювати ситуацією, вам не дозволить. І тільки при такому розкладі ви матимете позитивні наслідки. Ну, можливість реалізувати це 100%, реалізуватись саме по відношенню до нового починання. Але враховуйте в подальшому дану інформацію. Ну, тому що ви будете розуміти, якщо ви дозволятимете даним людям маніпулювати своїм життям і загалом тим, що буде відбуватись при взаємодії з ними, і не будете, власне, брати кермо в свої руки, то наслідки для вас можуть бути не лише позитивними. Зрозуміло, що шанс, можливість, і туз пентаклів говорить саме про кардинальні зміни і можливості, шанси, які відкриваються для вас по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Але це не говорить про те, що в подальшому, взаємодіючи з даними людьми, дані люди не забажають використати вас як ресурсну людину і здобути саме для себе, що вони не будуть вести свою гру, що вони не будуть використовувати вас. Ні, про це туз пентаклів не говорить. Це вже в залежності від ситуації, від середовища, в якому ви будете знаходитись і як ви по відношенню до ситуації будете ставити самі себе.
Як ви будете позиціонувати самі себе? Якщо на даний момент, а ви боялися брати кермо, владу в свої руки, страх, невпевненість, а потрібно було це робити, це зробити. Не дозволяти комусь маніпулювати, а самі чітко визначати шлях і рухатись, активно проявлятись. Не сидіти в бездіяльності і переливати з пустого в порожнє. Зрозуміло, що ви отримали. Смуга неприємностей – це саме те, що ви зрозуміли в подальшому, що вам закривали шляхи, що в вашому оточенні є саме ті або були саме ті, які вели свою гру за вашою спиною. І це саме насамперед був чоловік в вашому житті. Можливо, на попередньому місці роботи. Ви чітко зрозуміли, але вже було запізно. Ви втратили можливості керувати, тому що дозволили даній людині мати владу над вами і керувати вашим життям. Наслідки смуги неприємностей по кармічній справедливості. Все буде залежати від того, як ви будете в подальшому проявлятись. Шанс, можливість ви отримаєте, а от чи владу в своєму житті, чи сконцентруєтесь ви саме на активності, на активному прояві? Чи відсічете ви саме спілкування, взаємодію, негативний вплив? От саме про що я говорила в сигніфікації. Чи ви дозволите даним людям маніпулювати вами і вашим життям? Чи все ж таки будете керувати і мати владу, і брати відповідальність на себе, не дозволяючи, хто б це не був, маніпулювати і керувати вами і вашим життям, подіями, ситуаціями, що відбуваються? Ви повинні розуміти про гру за вашою спиною, ви повинні розуміти, що вас використовують як ресурсну людину. І от саме доленосність і кармічність в даній ситуації заключається в тому, чи ви проявитеся, відсічете, чи все ж таки будете знаходитися в страху і в невпевненості, невизначеності, і в бездіяльності по відношенню до ситуації. Вибір за вами. Такий результат будете мати. Смуга неприємностей – так. Ви здобули шанс, можливість. І можливо сказати саме про те, що так, поставлена крапка. Але крапку ви повинні поставити самі. Цій смузі неприємностей. Все залежить від того, як ви проявитесь по відношенню до ситуації. Варіант по першому варіанту.
От як відсічете, визначите подальшу стратегію і будете творцем маніпулювати, творити, вкладатись, керувати, володіти, і ви будете вказувати, тобто бути самодостатні по відношенню до ситуації. Саме це вам порада, саме це ви повинні досягнути цього, а не знаходитись саме. Залишуся при тому, що є. А ви впевнені в тому, що ви в подальшому збережете те, що ви маєте? Або те, що пообіцяли, ви впевнені те, що ви отримаєте? Якщо не будете проявлятись і не будете чітко визначати власні кордони. Надайте собі відповіді і відповідно до відповідей, які ви отримаєте на дані питання, і зробите вибір в своєму житті. Тому що ви маєте негативний досвід, або здобуваєте, або якщо ви не розумієте, що певний період в вашому житті вам закривають шляхи саме ті, які не бажають, щоб ви реалізувались, і саме ваша бездіяльність є як наслідком негативної ситуації в вашому житті, то ви повинні це зрозуміти, що якщо ви не будете активно діяти, проявлятись, то загалом ситуацію в вашому житті позитивно, окрім вас, ніхто не змінить. Шанс, можливість, да, вищі сили вам нададуть. А от діяти потрібно вам. І вам говорять, що ви самодостатні по відношенню до даної ситуації. Тому користуйтесь даною інформацією, визначайтесь і дійте. Дякую. Наслідки смуги неприємностей особисто для вас. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, ви розумієте, щоб досягнути саме того, чого ви бажаєте, потрібно працювати, діяти, вкладатися. Саме є те, про що ви мрієте і чого бажаєте вже тривалий час в своєму житті. І ви маєте поруч саме людину, в залежності від статі, чоловік ви чи жінка, але загалом навіть не суть в акценті вашої статі і якої статі ваш партнер, поруч саме та людина, яка підтримує вас на даному шляху. Єдине, що дана людина нагадує вам саме про те, що ви ресурсні, ви зможете досягнути, визначай або зрозумій, що ти маєш потребу на даний момент діяти, активно проявитися, щоб досягнути бажаного, щоб здобути саме те, про що тривалий час в своєму житті мрієш і бажаєш. Якщо це стосується фінансового благополуччя і достатку, то в тому числі.
Ви самі, кверент по другому варіанту, не розумієте саме, чому. І, можливо, навіть уже й пасивно відноситесь до того, що відбувається, не вірите саме в те, що позитивні зміни відбудуться. Але говорять саме про те, що ви самі винні, ви не проявляєтесь як професіонал, ви не вкладаєтесь, ви не дієте, ви робите все, що можливо, але не по відношенню до власної реалізації, а по відношенню до свого оточення, загалом, що відбувається в своєму житті. А вам говорять саме про те, що по відношенню до проєкту, до починання, до власної реалізації, от саме сюди ти повинен сконцентруватися, повинна. Спілкування, взаємодія, допомога, підтримка, там, власне, інша робота. Так, звичайно, має якесь значення і потребу вкладатися, але головна потреба у вас, власне, ваша реалізація. Щоб покращити ситуацію, і час прийшов. Наслідки смуги неприємностей особисто для вас. А ви здобували, власне, свою ресурсність таким чином, проходивши саме випробування. Ну, насамперед, ви зрозуміли, що і працювали над цим. Ви не повинні надавати емоціям керувати вами. Ви втратили в певний період в своєму житті можливість реалізувати і реалізуватись. Втратили роботу, втратили бізнес. Але ви здобуваєте єдине, що на даний момент рух то починається, але от як ви, можливо, ви залишитеся в невпевненості і надасте емоціям бурлити, керувати вами саме от невпевненості. Можливо, ви й починали вже свої кроки, але не здобули результату, і тому ця саме невпевненість, вона загартувалася. І ви вже не вірите в те, що ви зможете, але вам говорять саме, що так, шлях довгий. Оці всі негативні ситуації, події в вашому житті загартовували, і, власне, ви проходили пропрацювання розбитого серця, наповнення ресурсністю, прояснення саме того, що є для вас головним в вашому житті і в яке нове починання ви бажаєте далі рухатись. Оце задумка була вищих сил. Чому саме так все відбувалось? Чому ви рухаєтеся даним шляхом? Але от тепер зрозумійте, якщо ви, здобувши ясність, здобувши розуміння те, чому саме так відбувається в вашому житті, і це саме ваш варіант, то вам говорять саме дійте, проявляйтеся, Ніхто не говорить, що дуже швидко зміни відбудуться, але в нове починання ви повинні йти. Джокер, ви отримали шанс, можливість. Так скористайтеся. Не потрібно і надалі знаходитися в розчаруванні, діяти по ситуації. А саме головне, те, що є для вас мрією тривалий час, реалізація амбіцій, реалізація планів стосовно фінансового благополуччя і достатку, відкриття бізнесу, там, вкладання, реалізація проекту. От саме цьому прийшов час. Порада для вас, варіант по другому варіанту. Ви реально повинні зрозуміти, що вас на емоції виводять саме ті люди, які не бажають, щоб ви досягнули. Вони то розуміють, наскільки ви ресурсна людина. І на емоції вони виводять, тому що прагнуть не дати вам можливості реалізуватись. Тому й говорять, прискортеся. От зрозумійте чітко, що ви надаєте самі можливості даним людям і загалом емоціям керувати вашим життям. Замість того, щоб відсікти, ви знаходитеся в бездіяльності і все переливаєте з пустого в порожнє. А кармічність, доленосність в даній ситуації в тому, що ви повинні відсікти, ви повинні прискоритися і піти в нове починання, чітко визначивши ціль, рухатись до цілі. І таким чином здобуваєте шанс, можливість переходу на наступний етап і здобуття саме того благополуччя і достатку, і зцілення ситуації. Але от рівновага, баланс внутрішній. Це саме головна причина, і це саме те, чого ви повинні досягнути, і це саме те, що дасть вам можливості досягнути саме емоційного балансу, наповнення, ресурсності і дасть вам можливості досягнути бажаного результату. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.